Я прочитала «Наречену» за один день, і мені точно є що сказати. Ця книга просто максимально поглинула мене, мені дуже сподобалось. Я ще нічого не читала від цієї авторки, це було цікаво, це було динамічно. Ви знаєте, в цілому любовна лінія мені дуже сподобалась, але сюжет в цій книжці також присутній. А ще я чула про те, що це лише перша частина, другої нібито ще немає. І ви знаєте, я готова говорити з кимось про цю книгу, вона сподобалась мені, я поставила їй прям, знаєте, 10 з 10, але якщо прям говорити з частинками, то нехай це буде 9,7 з 10, чисто через те, що кінець прям супер солодкий. Але ця історія дуже цікава, ця історія про те, що в світі живуть три касти, це вовки, вампіри і люди, і вони всі між собою, вони так воюють, але, знаєте, в певних перемир'ях. І насправді ця історія цікава, тому що тут є цікаві сюжетні лінії, тут є головна героїня, знаєте, не залякана, не якась відчай, вона не слабка, вона знає, що вона має сили, вона знає, що вона може робити, і вона знає, коли вона нічого не може робити. І головний герой тут насправді виявився дуже м'якосердечним, але круті персонажі, без супертоксичності, дуже цікава історія. Якщо ви хочете почути більше, напишіть.